Усім доброго чудового ранку. Біжимо на реабілітацію. Глебушка машить всім доброго ранку. Сонечко тепленько, але показую на градуснику нуль. Зараз ще візьмемо вас з собою до котиків. Прогуляємося, ми знайшли кошачий дворик. Давай ручку.
Там собачка.
Ой, а там ще собачку Глебушка побачив. Отак ми щоранку добираємося до проміня. І щоранку він знаходить для себе щось цікаве, що його додатково розвиває. Першого котика знайшли. Отакий гарненький. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Сидить на старому будиночку. А сьогодні нас ніхто тут не зустрічає, немає жодного котика. Десь вони сховалися. О, тому ми йдемо на заняття. Ось до там, де помаранчева стіна, оце наш реабілітаційний центр «Промінь» для дітей з інвалідністю, в якому займається Глебушка.